Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана і сьогодні порожні баночки. Хочу показати вам трішки назбиралося, ну майже за два місяці порожніх баночок. Спершу хочу показати вам дві фарби, які в мене використані. Це два тони, два місяці підряд. десять двадцять один я вам говорила, що мені дуже подобається на літо такий перлинний, перла, перлинний блонд, перлинний перламутр, дуже красиво на моїх, на моєму волосі виглядає, немає жовтизни і головне раз в три неділі, раз в місяць фарбувати коріння для того, щоб ну, воно не відростало і дуже гарно бралася фарба. І знайшла в себе теж в закромах ось такий відтінок дев'ять тринадцять, дуже класний він, його вже зараз практично і не купиш. Можливо, ця фірма замінила цю фарбу на другий якийсь відтінок, але оця дев'ять тринадцять ну, просто дуже красивий. Нема жовтизни на протязі трьох неділь і виглядає такий світло-світло-русявий, ну, ближче до блонду, але такий природній, красивий блонд. Так, ці дві фарби я використала, викидаю. Коли фарбую волосся, я використовую ось такий хромоенергетичний комплекс від Estelle. Ну, зараз його вже практично ніде не купиш. Ці ампулки в мене вже в залишку, і тому ну, от з кожним прокрашуванням я використовую по одній такій ампулці, для того, щоб трішки захистити своє волосся від травмування, тому що воно в мене дуже тоненьке, і я завжди використовую цей комплекс. Так, наступний щодо волосся, використала, використала ось таку маску, дівчата. Хочу вам порекомендувати, похвалити. На моїх волоссях вона просто використовую як не маска масло, а три в одному, а саме як кондиціонер після миття. Тому що я мию голову, і в мене вони дуже тоненькі, слабенькі, і без кондиціонера, без таких от масочок я просто не можу роз, розчесати своє волосся. Тому ця маска дуже класна, дуже пом'якшує гарно, запах класний, масло ши, жожоба, макадамія і мигдаль. Бачите, дуже сухі і пошкоджене волосся. Я рекомендую вам, от спробуйте, бюджетний варіант. І, ну, у мене дуже багато різних масок, кондиціонерів. Якщо закінчаться, то я обов'язково фруктіс цей буду повторювати. Так, ще ось така бананова у мене закінчилося живлення, бальзамополіскувач Garnier також для дуже сухого волосся. Але, ну, скажу вам, єдине, що мені сподобалось, це запах, запах цієї, цього кондиціонера. Запах хороший, але от такої Ну, такої саме вау-ефекту я не замітила. Тому в мене ще одна є баночка, довикористовую в парі з другою масочкою для кращого пом'якшення. Більше купувати не буду і скажу вам, це не бюджетний варіант, триста п'ятдесят мілілітрів, ну, більше трьохсот гривень, по-моєму, коштує, тому, ну, мені він не підійшов. Може, комусь подобається, але заради запаху за такі кошти брати я не буду. Або потрібно його як маску використовувати, довго з ним ходити для вау-ефекта, а як кондиціонер і бальзам-ополіскувач він мені не дуже сподобався, тому повторювати не буду. Так, далі переходимо ще, а, ще до волосся. Ось така мені сподобалася фірма Dove. Інтенсивне, інтенсивне відновлення волосся, класно. Класно, дівчата. Спробуйте, дійсно вона дієва, дійсно волосся м'яке, розсипчасте, легко розчісується. Сподобалась мені ця фірма. Також можу рекомендувати і, можливо, буду повторювати. Іменно, іменно от із цієї серії Dove інтенсивне відновлення волосся. Хороша. Так, далі, що в мене ще закінчилося по волоссю. Ось така італійська фірма ай к'ю Code. Олійка для волосся, вона прозора. Вона прозора, но що хочу сказати, хороша. Можу порекомендувати. Дуже класний запах. Дівчата, просто, просто обалденний запах дорогих парфумів люксових. І її потрібно трішки, тому що якщо багато візьмете, буде жирнити волосся. Олійка хороша. Я, до речі, недавно була, хотіла її купити в поєднанні з другою олійкою заради запаху. Але не було цієї саме олійки. Представлені продукти були цієї фірми ай к'ю Code, але олійки не було. Хороша. Так, наступні гель для душу у мене закінчився. Як ви знаєте, я дуже хвалю і дуже полюбляю, завжди купую. Крем-гелі дуже люблю від компанії Avon. Ось такі крем-гелі, вони мені дуже подобаються і за запаха, і за склада, і складової в цих гелях. Дуже гарно зволожує, дуже приємний аромат, стійкий аромат. Повторюся, що хвалю, хвалебні оди говорю про цей, про ці крем-гелі і завжди купляла і купувати буду. У мене навіть в запасі є різні смаки, різні запахи. Це було кокосове молочко і, по-моєму, какао трішки. Ну, хороший, такий приємний. У мене декілька на поличці у ванній кімнаті, багато цих гелів, три-чотири стоїть, і я почергово використовую їх.
Так, і ще один теж закінчився крем-гель з, другої, з другим запахом. Також е, купувала, по-моєму, навесні. Ну, от, бачите, пів літра я його використала. Floral, квітковий burst. Квітковий такий запах, дуже ніжний, приємний, такий ніжно-жіночний. Ну, класний, хороший теж крем-гель був. Так, зубні пасти закінчились. У мене дуже багато зубних паст іде в використанні всією сім'єю. Ну, часто чистимо зуби, тому ось ця дуже хороша, дуже хороша ментолова, вона гарно відчищує, гарно піниться і тривалий, тривалий дуже м'ятний, м'ятний такий запах залишається в роті. Так. Далі те, також відбілююча паста, теж хороша ця фірма, з мікрочастинками, відбілює щадяще і не пошкоджує емаль. Наступна теж зубна паста з цієї фірми. Я не буду зациклюватися, яка фірма, ну, показую вам, кому цікаво, можете почитати і собі можете теж купувати. Хороші, хороші зубні пасти, зовсім трішки потрібно, гарно піняться і відбілюються. На основі ось написано харчової соди навіть. Так, це в нас куплена теж весною, ну ніби як нова формула, ну не нова формула, просто зробила Avon нову упаковочку, крем для п'ят, для стоп, <clears throat> ніби заживляюча, але за три дні ніби тріщинки, там сухість забирається. <clears throat> Але скажу вам, друзі, я не в захваті від, ці, від цього кремчику, я його використала, повторювати не буду, тому що ефект від простого крему для рук більший ефект, ніж від цієї, від цього крему. крему. Тому не буду повторювати і, ну, скажу вам, не рекомендую. Ну, просто, просто як звичайний крем, ніякого заживлення абсолютно. Так, ось цей крем дуже мені подобається від компанії Faberlic. На деяких площадках у наших же покупців можна на залишках ще його купити. Оцей хвалю і хотіла б іще, може, заглянути і купити декілька, запастися, тому що він дуже класний, він зволожує, дуже класно зволожує і заліковує різні там сухості на руках. Класний крем. Ось придивіться, кому цікаво, то ще можете на платформах подивитися і закупки зробити. Хвалю і буду повторювати. Залізу в інтернет і Теж закуплю собі. Класний. Так, ну, я користуюся простими лаками, як ви вже знаєте, і користуюся цим простим класичним засобом для зняття лаку Ноготок. Тобто бюджетний, ефективний і пусті пляшечки в мене постійно відходять. Так, далі хочу показати вам капсулки, дуже класні, дівчата. Капсули для прання білої білизни. Одна капсулка додається на одне прання. В поєднанні можна з будь-яким відбілюючим порошком, але це як капсула для ретельного вибілювання вашої білизни. Ви знаєте, просто взяла ось такий лотос, мама мені дала, хтось їй там, хтось їй подарував отакі багато лотоса. І я ось лотос цей на основі соди, простий бюджетний порошок, який раніше використовували всі, і поєднання цієї, цієї капсулки, ну, в мене біла білизна просто навіть голуба стала, я вам чесно кажу. Тобто, ну, цей порошок зовсім дешевий, і оці капсули рекомендую. По-моєму, вони німецькі, виробник. Ні, італійські, Мілано. Так, ось такі капсули, класні. Так, і далі перейшла я, не перейшла, а використовую ось такі капсули, дуже мені подобається. Сіла, наші українські капсули для прання. Хороший запах, хороше прання, видаляє плями. Ну, дуже, дуже брудне, дуже брудну білизну, може, воно і не осилить, але от навіть як розчиняється при двадцяти градусах навіть, і прання за тридцять хвилин з хорошим ефектом, з хорошим запахом. Для для кольорової білизни я брала для швидкого прання. Ну, тобто підсвіжити влітку кольорове, там, кольорове вбрання. Хороші капсули, подобаються мені. Так, засохший ось такий лак викидаю, тому що, ну, дешевий він, я купувала в Єві, фірма Ніт, вона ніби непогана, але дуже швидко засихає лак. Тому, дівчата, придивіться і, ну, подумайте, чи, чи варто купувати, тому що, бачите, навіть половинки воно, половинка не використана, вона вже засохша. Так. Дуже класна, мені подобається фірма Anubis, вона в мене роками вже була, я вам показувала, в мене ще є два кремчика, маск, дві маски, і я їх використовую як легкий крем на ніч. А це крем для шкіри навколо для повік навколо очей. Дуже класна фірма, іспанська, почитайте в інтернеті, але вона, ну, на жаль, дуже дорога, і зараз я, ну, не зможу купити таку, за таку ціну, щось такий тюбік біля трьох тисяч гривень, по-моєму, використовує, коштує. Ну, він дуже класний, на, на органічній основі, тут ніякої хімії немає, і дійсно ефект дуже класний. Тому, ну, от, можливо, ще трішки розріжу тут і довикористовую зовсім там, що, що на краях є. Але показую, як порожні баночки викидаю, ну, класний. Класний, дуже, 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 хвалю його. Так, і ще, ой, і ще закінчився в мене, я вам показувала в минулих відео, це українська косметика Skin Bar. Теж кремчик для шкіри навколо очей. Дуже хороший, бюджетний наш український, з дозатором, тобто не потрібно там наковиряти в баночки, з дозатором на органічній основі, дуже приємний, легкий. Ну, не знаю, чи сильно розгладжує зморшки, я б не сказала, тому що у мене, ну, багато різних кремів, навіть в залишках я використовую почергово. Але цей кремчик хвалю, тому що дуже приємний аромат, легке нанесення. Ну і так от під макіяж легкий, легкий кремчик, як основу під макіяж можна використовувати. Дуже класний запах, ну, хоро-, хороша фірма, бюджетна наша українська. Тому е, буду закінчувати свої, можливо, куплю, тому що бюджетний і хороший. Так, підтримуємо нашого виробника українського. Дівчата, щодо масочок. Ось така масочка в мене була, тканина використала. Ну, супер-пупер не скажу, ну, так як для підживлення своєї шкіри можна використовувати. Всі тканині, я, я думаю, що всі тканинні маски будь-якої фірми, якщо ви купите, то ефект буде видно на обличчі, як говорять. Так, почергово використовую різні-різні масочки. І наостанок хочу вам, дівчата, застережити. Це просто якийсь жах. Ось купила, купила в Форі, по-моєму, знижка була. Ну, так от повелася на знижечку і купила дві штучки. Добре, що дві взяла. Це просто кошмар. От запам'ятайте цю маску, ні в якому разі її не купуйте. Значить, корейська маска, корейська, ось така чорна, показую, вам не вимивала, спеціально показую, яка вона, чорна. Ну, чорні маски, вони взагалі такі, знаєте, на основі е, вугілля, вони ніби гарно пори очищують і такий абсорбуючий ефект на шкірі залишають, але це Ой, при нанесенні нанесла його, нанесла цю маску на обличчя, дочекалася, як зазвичай, поки вона висохне, і почала знімати як маску плівку, яка е, зазвичай знімається, ну, легко. Це просто якийсь жах. Я думала, що я взагалі ну, якісь рани залишу собі на обличчі. Її неможливо зняти, дівчата. Я почала її знімати, і воно у мене прямо зі шкірою знімається. Ніби, знаєте, ніби ось просто взяли скотчем. От при, приклеїли скотчем до обличчя і знімаєте разом зі шкірою. Це, це просто якийсь кошмар. Я ледве-ледве її зняла і мочила, і акуратно знімала. У мене шкіра була червона, що я потім обробляла її пантенолом, тому що я думала, що, ну, дуже велике подразнення. <clears throat> Купила ще ось таку, це чорна, і схватила ось таку з маскою алої. Я вже боюся, чесно кажучи, її відкривати і використовувати, тому що це просто кошмар. От дешева ціна, повелася на дешеве і, як говорять, дешева рибка, погана юшка. Не беріть ніколи, тому що якщо у вас дуже чутлива шкіра, це, ну, просто, <clears throat> просто жах, повірте мені. Тому от хочу застережити вам, вас. В форі таке бачила. Ну, може, вона і в Єві є, запам'ятайте, ніколи не беріть її. Так. Ну, ось таке було моє відео, дівчата. Всім вам дякую за перегляд. Може, комусь буде корисна така інформація. Всім вам дякую за перегляд. Всім гарного дня, до побачення.